Вірш на сьогодні Іоанна, десята глава, шістнадцятий вірш. І буде одно стадо, і один пастир. Читаємо значення тексту. В часі приходу Христа і встановлення Царства на землі є ще інші люди доброї волі до Бога, але котрі не можуть статися членами небесного клясу, себто Сіону, і котрий то небесний клас є знаний як Боже мале стадо овець, і котрому дано слідуючу обітницю: Не лякайтесь, мале стадо, бо уподобалось Отцеві вашому дати вам царство, як зазначено в Луки, дванадцята глава, тридцять другий вірш. Тоді Ісус сказав, що Він ще має інший клас, названий вівцями, котрих Він покликав і дасть їм спасення. І інші вівці маю, що не з цієї кошари, і тих я мушу привести, і голос мій почують. Ці інші вівці, доказавши їхню вірність у пробі, становитимуть велику громаду і проголошуватимуть ім'я Бога і Христа. Так люди мають обітницю, що вони вічно житимуть на землі і сповнять землю праведними людьми. Коментар взят з Вартової башти номер дев'ять, тисяча дев'ятсот сороковий рік. І так, даний текст описує нам про Боже оприділення відносно вибору як небесного, так і земного клясу своїх овець, своїх слуг. Єгова тут відзначив, що через Ісуса Христа Він устанавлює своє царство на землі і вибір до клясу церкви, котрий складається з ста сорока чотирьох тисяч, робить Бог Єгова рукою Ісуса Христа. Він називає цю клясу, часто сказано, а на Сіоні буде спасіння. Сіоном її називає. Далі він називає мале стадо або Церква Христа і остаток Церкви Христа, котрий в часі другої присутності начав збиратися на престол Божої слави. Як бачимо, що всі релігії світа зробили підробку, знаючи добре, що стоїть це повідомлення, що Бог має клас церкви сто сорок чотири тисячі, вони вибирають і виставляють рукотворні храми, церкви, доми і показують, що це є їхня церква. Ну не Божа вже. Божа церква вже зібрана, є в небі з Ісусом Христом. Остаток залишився, щоби докінчити всі пророчі накреслення по Божому заміру. Тому Єгова указав тут, що ті, котрі належали до і належать далі до малого стада, щоб вони не боялись ніяких обставин, які були чи в початку, чи в кінці, виставлені проти Бога і Царства Його. Тобто, він сказав, не бійтесь, бо вподобалось Богу вашому дати Царство Небесне тим, хто докаже вірність і повну покірність до Божих законів, замірів, вимогів і Божого авторитету. Також він відзначив, що є і другі вівці, котрі не з цієї кошари, не з небесної, є з земної. І тих, каже, я мушу привести, і буде один пастир, одно стадо. Тобто, люди доброї волі, які послухаються Божого порядку, щоб виконати Божі замір і Божу волю по накреслених пророцтвах, він їх піднімає і прямо тут указує, для чого? Щоби вони проголошували ім'я Боже, тобто замір Божий, який є відносно Божих сотворінь, і щоби вони по обітниці виконали все те, що накреслено в пророцтвах. Що обіцяв Єгова в обітницях, щоб вони виконали, тобто проголосили. Бо, як сказано, для чого він вибрав? У Діянні апостолів, п'ятнадцята глава, чотирнадцятий вірш сказано: Я виберу народ з народу, собі народ з народу язичського Щоби засвідкувати, що ви мої свідки. Отже, ця праця у великій точності по вибору і призначенню Божому виконана і завершується у виконанню перед всіма жителями землі. Оце текст значення.